Вітаю вас, шановні шукачі істини та хранительки давніх знань, на каналі, де розкриваються таємниці забутих часів і оживають голоси предків. Сьогодні ми зануримось у глибини одного з найзагадковіших днів жовтня, дати, що стоїть на порозі між буянням осені та суворим диханням зими. День, коли природа готується до сну, а душі людей – до роздумів про вічне. Сьогоднішня розповідь присвячена 18 жовтня, дню, який у народі отримав назву Луків день. У цей день, який є своєрідним мостом між світами, межа між видимим і невидимим стає неймовірно тонкою. Тож будьте готові, адже те, що я збираюся розкрити, може змінити ваше уявлення про звичайний осінній день. 18 жовтня – це дата, оповита багатьма віруваннями, що тісно переплітаються з природними циклами та повсякденним життям наших пращурів. У церковному календарі цей день присвячений пам'яті святого апостола і євангеліста Луки, лікаря, художника та сподвижника апостола Павла. Але народна мудрість, як завжди, додає свої штрихи до цієї картини, наповнюючи її духом стародавніх обрядів і глибоким символізмом. Цей день знаменує собою завершення польових робіт, час збору останнього врожаю і підготовки до довгої зими. Він несе в собі відлуння язичницьких вірувань, пов'язаних із поклонінням землі-годувальниці та духам предків, що тепер, після щедрого літа, знову повертаються до своїх володінь. Святий Лука – це не просто ім'я в календарі, це цілий світ віри, надії та невтомної праці. Він був не лише учнем Христа, а й лікарем, який, за переказами, лікував не тільки тіло, а й душу. Саме до нього звертаються з найпотаємнішими проханнями про зцілення від недугів, про міцне здоров'я для себе та своїх близьких, про захист від злих сил. Особливе місце посідає його заступництво для тих, хто прагне мудрості та просвітлення. Художники та іконописці моляться до святого Луки про натхнення та ясність погляду, адже саме його вважають першим іконописцем, який створив образи Пресвятої Богородиці. І, звісно, не можна оминути легенду, яка навіки закарбувала ім'я Луки в історію мистецтва. За переказами, саме святий Лука був першим іконописцем, який з благословення самої Богородиці написав її образ. Уявіть собі цю сцену: Пресвята Діва, сповнена благодаті, позує перед ним, а він, занурений у молитву, передає на дошці не просто риси обличчя, а внутрішнє світло, духовну сутність. Це не просто портрет, це вікно у вічність. Ці ікони, що стали прототипами багатьох інших, розійшлися по всьому світу, приносячи розраду і надію мільйонам віруючих. Святий Лука дожив до глибокої старості, проповідуючи та служачи людям. Його життя – це живе свідчення того, як віра, знання та мистецтво можуть бути об'єднані для найвищої мети – спасіння душ та прославлення Бога. А тепер, коли ми зазирнули у святе минуле, давайте звернемо свій погляд на знаки долі, які цей день несе нам. Народні прикмети 18 жовтня – це справжня скарбниця мудрості, що передавалася з покоління в покоління. Зверніть увагу на ці знаки, адже вони можуть розповісти багато про те, що готує нам природа та доля. Погодні та врожайні прикмети. Якщо 18 жовтня сніг ще не випав, то зима буде пізньою і м'якою. Це віщує тривале, тепле передзим'я, що дає селянам більше часу для підготовки. Багато жолудів на дубах – це доказ того, що зима буде теплою, а наступне літо – врожайним. Природа ніби робить запаси, передчуваючи сприятливі умови. Якщо вітер цього дня дме з півночі, готуйтеся до суворої та холодної зими. Північний вітер несе зі собою дихання морозів. Коли хмари пливуть проти вітру, це вірна ознака швидкого снігу. Небо ніби віщує зміну погоди, готуючись до білої ковдри. Густий туман зранку обіцяє сонячну і теплу погоду протягом дня. Це дар природи, щоб люди могли насолодитися останніми теплими днями. Земля цього дня покрита інеєм до сухої та безсніжної осені. Кішка – символ незалежності, але іноді може попереджати про зраду або хитрість. Птахи – це новини, звістки або духовний підйом. Змії можуть символізувати мудрість, але також і приховані загрози. Сни про хвороби або зцілення. Якщо ви бачите себе хворим або, навпаки, зціленим, це може бути прямим попередженням про необхідність дбати про своє фізичне або духовне здоров'я. Іноді це просто відображення ваших внутрішніх тривог. Сни про померлих родичів. Якщо уві сні до вас приходять померлі родичі, це несе важливе послання. Прислухайтеся до їхніх слів або зверніть увагу на їхні дії. Вони можуть давати вам мудрі поради або попередження, не ігноруйте такі сни.
Народжені в цей день. Люди, що з'явилися на світ 18 жовтня, відзначені особливою печаткою долі. Вони, як і святий Лука, часто наділені талантом до мистецтва, мають глибоку інтуїцію та здатність до співчуття. Це душі з тонким відчуттям прекрасного, що прагнуть гармонії у всьому. Вони можуть бути чудовими лікарями, художниками, письменниками або музикантами. Їхній характер відрізняється добротою, милосердям та бажанням допомагати іншим. Проте їхня чутливість може робити їх вразливими до негативних емоцій та впливів. Вони часто є мудрими порадниками, надійними друзями, але їм важливо вчитися захищати свої особисті кордони і не дозволяти іншим зловживати їхньою добротою. Їхня життєва місія – нести світло та зцілення у світ, будь то через творчість, науку чи просте людське спілкування. Іменинники. Цього дня свої іменини святкують люди з іменами Лука, Юліан, Йосип, Климент, Гаврило, а також жінки з іменами Злата, Єфросинія. Особливо привітаємо Луку. Люди з цим ім'ям часто наділені мудрістю, спокоєм та надійністю. Вони мають глибоку внутрішню силу і здатність до аналізу, що дозволяє їм бачити суть речей. Це вірні друзі та партнери, на яких завжди можна покластися. Традиції та ритуали. 18 жовтня. Що потрібно робити? Окікіля. Закрийте очі і зосередьтеся на своїх фінансових цілях, візуалізуючи, як гроші легко приходять до вас. Уявіть свій гаманець повним, а банківський рахунок зростаючим. 4. Потріть монету лавровим листом, уявляючи, що ви заряджаєте її енергією багатства. 5. Промовте: як зелена трава зростає, так і багатство моє прибуває. Монета, монетка, щастя щебетка, притягни до мене достаток, відведи від мене нестаток. Будь цьому. Що робити після? Монету покладіть у свій гаманець і ніколи не витрачайте її. Вона стане вашим грошовим талісманом. Лавровий лист можна спалити, розвіявши попіл за вітром, або покласти під поріг дому для залучення багатства. 3.3. Ворожіння на судженого для незаміжніх дівчат. Чмета – дізнатися, яким буде майбутній чоловік. Що знадобиться? Маленьке дзеркало, одна тонка воскова свічка, гребінець. Коли і як проводити? Ворожіння проводять опівночі у повній самотності та тиші.
1. Залишіться в кімнаті наодинці, вимкніть світло. 2. Поставте дзеркало перед собою, запаліть свічку і поставте її поруч. 3. Почніть повільно розчісувати волосся, дивлячись у дзеркало. 4. Промовляйте: суджений мій ряжений, прийди до мене, себе покажи. На Луків день, на місяць ясний. Прийди у сні чи наяву, свою долю розкажи. Що робити після? Уважно дивіться у дзеркало. Кажуть, що можна побачити образ свого майбутнього чоловіка або його силует. Деякі бачать символи, що можуть розкрити його характер або професію. Після ворожіння негайно загасіть свічку і покладіть дзеркало обличчям донизу. Нікому не розповідайте про те, що побачили, інакше ворожіння не збудеться. Кулінарні традиції дня. 18 жовтня – це час, коли на столі особливе місце посідає цибуля. Вона використовується не тільки як інгредієнт, а як оберіг і символ. Цибулеві страви. Готували цибулевий суп, пироги з цибулею та яйцями, смажену цибулю як гарнір. Містична причина. 18 жовтня – це день, який символізує завершення циклів, а не їхній початок. Це час підбиття підсумків. Початок чогось нового в такий день вважається несприятливим, оскільки це може порушити природний хід подій і викликати опір сил природи. Наслідки. Будь-які нові починання, особливо масштабні, будуть супроводжуватися перешкодами, нещастям і, швидше за все, не будуть успішно завершені. Можуть виникнути непередбачені проблеми та збитки. 4. Не можна відмовляти в допомозі нужденним та бідним. Містична причина. Святий Лука був відомий своєю милосердною натурою та лікарською допомогою всім, хто її потребував. Відмова у допомозі в цей день вважається великим гріхом і ображає пам'ять святого. Вважається, що через нужденних до нас звертаються вищі сили. Наслідки. За повір'ями, така черствість серця може притягнути до вас самих біду, злидні та хвороби. Від вас відвернеться Божа благодать, і ви самі можете опинитися в скрутному становищі. Шап. Не можна ходити в ліс чи на кладовище без особливої потреби. Містична причина. У цей перехідний час, коли світ природи засинає, а світ духів стає активнішим, лісові хащі та місця поховань стають особливо небезпечними. Там можуть блукати заблукалі душі або активізуватися нечиста сила.
Наслідки. Ви можете заблукати, накликати на себе хворобу, отримати негативний вплив або навіть стати жертвою злих духів. Це місця, де легко втратити свою енергію та захист. 6. Не можна витрачати великі суми грошей на розваги та надмірності. Містична причина. Цей день закликає до поміркованості та підготовки до зими. Нерозумні витрати, особливо на розкоші, демонструють неповагу до праці та майбутнього, ніби ви не цінуєте те, що маєте. Наслідки. Марнотратство в Луків день може призвести до непередбачених фінансових втрат, порожнього гаманця і тривалої нестачі грошей у найближчому майбутньому. Сімки, поважайте ці знання, живіть у злагоді з собою та оточуючими, і нехай кожен ваш день буде сповнений благодаттю та світлом. До зустрічі в наступних ефірах.